Маленький Дмитрик має всі щеплення згідно із календарем вакцинації. Сьогодні він прийшов разом із мамою на плановий огляд.
Я вважаю, що вакцинуватися необхідно, адже це підтримка нашого здоров'я. На сьогоднішній день дуже багато різних думок, але кожен вибирає по-своєму, підходить до цього свідомо. І знаєте, таке, можливо, грубувате порівняння, але собак же ж ми вакцинуємо, то як же ж ми можемо обійти себе та наших діток?
Нині у Решетилівському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять заходи в рамках Всесвітнього тижня імунізації. Вакцини згідно календаря щеплень наявні в достатній кількості.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти десяти захворювань, таких як туберкульоз, поліомієліт, коклюш, дифтерія, правець, кір, краснуха, паротит, гепатит Б та гемофільна інфекція. Якщо своєчасно не вакцинована дитина, то у неї підвищений ризик перенести ці захворювання з тяжкими ускладненнями. Ці вакцини безоплатно ви можете отримати щоденно в центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Серед тих, хто підтримує, і Катерина Миколаєнко.
Я, як мама двох дітей, знаю, е, що вакцинувати дітей є дуже важливим. Е, Тому я вакциную своїх дітей згідно з календарем щеплень.
Триватиме Всесвітній тиждень імунізації до четвертого травня.